Hallo, liebe Freunde! Як і обіцяла, сьогодні я вам записую відео про вживання PERFEKT, але я минулого разу вам говорила, що буду пояснювати ті випадки, коли вживається PERFEKT з допоміжним haben, передумала і записую, коли PERFEKT вживається з допоміжним sein. Зараз поясню, чому. По-перше, це група дієслів, яка менша. І якщо ми зупинимося на цих дієсловах, я вам поясню, ви їх принцип зрозумієте, запам'ятаєте самі основні ці дієслова, то всі останні, скажімо так, це ті дієслова, з якими PERFEKT будується виключно з haben. Тому сьогодні ми з вами зупиняємося на тих випадках, на тих дієсловах, коли ми будуємо PERFEKT виключно sein. Що таке PERFEKT, нагадаю, тому що, може, хтось дивиться це моє відео, попередньо не дивився. PERFEKT – це складний минулий час в німецькій мові. Він вживається тоді, коли ми говоримо про щось, що відбулося, відбувалося в минулому. І так як у нас в німецькій мові є дві часові форми, це і претеритум, і PERFEKT, які вживаються для минулого, для того, щоб показати подію в минулому, то PERFEKT вживається тоді, коли ми в діалогах, тобто ви спілкуєтесь і розповідаєте, там вас запитує хтось, hast du diese Hausaufgabe gemacht? Ja, ich habe diese Hausaufgabe gemacht. Oder bist du gestern nach Berlin gefahren? Ja, das stimmt, ich bin gestern nach Berlin gefahren. Тобто питання, відповідь, питання, відповіді, тоді у нас вживається оця часова форма, яка називається PERFEKT. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, коротка об'ява, реклама по моїм онлайн-урокам. Будь ласка, ви бачите телефон, якщо вас цікавлять онлайн-заняття зі мною, індивідуальні або в групах, будь ласка, зв'язуйтесь за цим телефоном. Це VIBER може бути зв'язок, WhatsApp та Telegram. Також є програма, яку я вже розробила і яка працює і дає гарні результати. Це ви можете вивчати німецьку за моїми відеоуроками на YouTube каналі. Під вас я розробляю програму індивідуальну, і тоді раз в тиждень чи раз в 2 тижні, в залежності від ваших можливостей, ми з вами проводимо консультації за цими відео, і я вам даю план для наступних. А тепер переходимо до практичної частини.
І так, PERFEKT SEIN ми сьогодні з вами, я думаю, розглянули і вам достатньо інформації. Якщо ви засвоїте цю інформацію, то і відпрацюєте всі ці речення, які я вам давала, до автоматизму, тобто ви їх собі перепишете, ви їх будете повторювати кожного дня. Якщо ви кожного дня будете повторювати протягом 5 днів, то ви побачите на шостий день у вас ці речення вже будуть просто швидко вимовлятися. Традиційно чекаю ваших підписок, вподобайки, кому сподобалось, тільки тим, кому сподобалось, ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі, задавайте питання. І до наступного відеоуроку. Tschüss, alles Gute!
В кінці цього відеоуроку будуть декілька списків саме дієслів по групам, які вживаються з допоміжним sein. А зараз ми з вами розглянемо приклади, як будуються стверджувальні, питальні, заперечні з одним із представників з кожної групи. Тобто зараз ми з вами беремо дієслово gehen. Спочатку три форми дієслова, як я вам завжди говорю. Коли ми починаємо працювати з дієсловами, ми обов'язково повинні вчити кожне дієслово в трьох формах, для того, щоб зручно було в різних часових формах з цим дієсловом будувати речення. Йти. Gehen, ging, gegangen. Дієслово gehen, PERFEKT, буде будувати з допоміжним sein. Чому? Тому що всі дієслова руху, тобто які вказують на рух, йти, приходити, летіти, бігти, вони PERFEKT будують з допоміжним sein. Ich bin heute um 9 Uhr zur Arbeit gegangen. Сьогодні о 9 я пішла на роботу. Bin gegangen. Дієслово sein для ich в формі bin стоїть після підмета, gegangen в самому кінці, третя форма. Питальне речення. Um wie viel Uhr bist du zur Arbeit gegangen? О котрій годині ти пішла на роботу? Для того, щоб побудувати питальне речення, ми міняємо місцями bin. В нашому випадку ми ich змінили на du, і тому bin на bist, тому що сам себе якось запитувати, задавати питання не дуже зручно. Да? Um wie viel Uhr bist du zur Arbeit gegangen?
І якщо ми будуємо заперечне речення і заперечується дія, тобто в українській мові ми кажемо «я не ходила на роботу», «я не пішла на роботу», тобто не стоїть перед дією, то в німецькому варіанті nicht буде стояти перед Partizip 2, тобто перед третьою формою дієслова. Ich bin heute zur Arbeit nicht gegangen. І так, з gehen ми з вами розглянули приклад, як із представником дієслів, які вказують на рух. Рух за якимось конкретним напрямком. Наступне дієслово einschlafen – заснути, засипати. Це дієслово, яке вказує на зміну стану. Тобто ви працювали, ходили, двигалися і тут лягли і заснули. Тобто ваш стан змінився з людини, яка працювала, яка була, скажімо так, в русі, і вона потім заснула, змінився її стан. Дієслово einschlafen йде в перфект завжди з допоміжним sein. Три форми, як завжди: einschlafen, schlief ein, eingeschlafen. Ми з вами будемо працювати з третьою формою eingeschlafen. Ich bin gestern um 22 Uhr eingeschlafen. Вчора я заснула о 10 вечора або о 22. Питання. Um wie viel Uhr bist du eingeschlafen? О котрій годині ти заснула? Ich bin gestern nicht früh eingeschlafen. Я вчора заснула не рано. Як стверджувальні, питальні, заперечні, я вам на першому прикладі ми з вами розглянули, будуються, а зараз просто зачитую вам самі приклади. І ось та група дієслів, де я вам говорила, вона не за якими ознаками ми не орієнтуємося, тут ми просто їх вчимо на пам'ять. Begegnen, begegnete, begegnet – зустріти когось випадково. Ще є дієслово у нас treffen – зустріти когось там за домовленістю, або тоді, коли не було, наприклад, ми йдемо на роботу, ми знаємо, що ми там зустрінемо своїх колег. То там оце дієслово treffen, воно йде з haben. Begegnen йде з sein. Bleiben, blieb, geblieben – залишатися. Passieren, passierte, passiert – траплятися. Gelingen, gelang, gelungen – вдаватися. Misslingen, misslang, misslungen – не вдаватися. І наше дієслово sein, де я вам вже говорила, саме дієслово sein Perfekt будує з допоміжним sein. І тоді ми його просто перекладаємо там були, був, була. Sein war gewesen.
І так, PERFEKT sein ми сьогодні з вами, я думаю, розглянули і вам достатньо інформації. Якщо ви засвоїте цю інформацію, то і відпрацюєте всі ці речення, які я вам давала, до автоматизму, тобто ви їх собі перепишете, ви їх будете повторювати кожного дня. Якщо ви кожного дня будете повторювати протягом 5 днів, то ви побачите, на шостий день у вас ці речення вже будуть просто швидко вимовлятися. Традиційно чекаю ваших підписок, вподобайки, кому сподобалось, тільки тим, кому сподобалось, ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі, задавайте питання. І до наступного відеоуроку. Tschüss, alles Gute! Я сподіваюся, що на всі питання, які вас цікавили, я відповіла. Єдине, що те, що я вам і говорила в практичній частині, я сьогодні з вами конкретно не зупинялася на тій групі дієслів, які вживаються в PERFEKT тільки з haben, і тій групі дієслів, які вживаються тільки з sein. Це я вам дам в наступному, в одному чи в декількох уроках. Ми подивимося, наскільки я запишу наступний відеоурок, і якщо він не буде тривалий, тоді я поясню вам і haben, і sein. Якщо я запишу наступний відеоурок і побачу, що це триває багато часу, тоді я їх розділю. Але так і інакше, наступне відео – це про PERFEKT і про вживання PERFEKT з haben, точно з haben, а може ще і з sein. Як завжди, підписуйтесь, будь ласка, на канал, задавайте питання. Якщо сподобалось, ставте вподобайку і пишіть в коментарях. Tschüss, alles Gute!